Внутрішньо переселені пенсіонери, які пройшли або ще збираються пройти необхідну процедуру ідентифікації для продовження пенсійних виплат, можуть відкрити віртуальну картку у банку на ім'я особи, яка очікує на отримання пенсії. Це допоможе регулятору здійснити виплати після виконаної процедури ідентифікації. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Нагадаємо, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні повернули норму щодо проходження такими пенсіонерами ідентифікації для отримання пенсійних виплат. І з грудня таку ідентифікацію не лише особисто в офісах Пенсійного фонду, але й дистанційно можна пройти. З нами зараз на зв'язку Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава, пане Андрію.
Героям слава!
Тож, можливо, ви нам поясните, для чого все ж таки потрібна віртуальна банківська картка пенсіонерам і яким чином можна зареєструвати її, зокрема, віртуально в банку?
Ну, давайте так. Е, війна і а, навіть, назвемо це так, не повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, а війна, яка розпочалася з чотирнадцятого року, внесла суттєві корективи в буденне наше життя, життя наших пенсіонерів і людей, тому що багато українців опинилися на непідконтрольній території, тимчасово окупованій території. І фактично держава Україна, вона має свої зобов'язання перед громадянами, в незалежності від того, знаходяться вони на окупованій чи на підконтрольній Україні території, і це не є виключенням щодо пенсій. Головна механіка і проблема, чому, чому ми сьогодні про це все говоримо, дивіться, ну, беремо гіпотетично, людина знаходиться в умовному Донецьку чи Луганську, має далі український паспорт і хоче далі отримувати пенсію від України. І для цього є перша необхідність, щоб вона звернулася в відповідний орган, в, в, в пенсійний фонд. А далі пенсійний фонд має мати можливість доставити їй цю пенсію. Пенсія доставляється як фізично, наприклад, коли там представники пошти доставляють її фізично, або на картку банку. Фізично жоден поштовий оператор не зможе зараз доставити цю пенсію в Донецьк чи в Луганськ. І для цього саме і є можливість такої віддаленої як ідентифікації цього пенсіонера, так і створення, відкриття віддалено віртуальної картки, віртуального рахунку, точніше, рахунок він не віртуальний, картка вона віртуальна, для того, щоб фонд, пенсійний фонд міг нараховувати, зараховувати такій людині пенсію.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як це може допомогти в процесі ідентифікації для продовження пенсійних виплат?
Ну, е, якщо ми говоримо про ідентифікацію саме Пенсійним фондом України, то звичайно, що е, оця кооперація з банками, вона поки що не є синхронізованою. Е, Пенсійний фонд як окремий орган, він має свої вимоги щодо ідентифікації пенсіонера, ну навіть на предмет, давайте так говорити, наприклад, зараховується пенсія певний період часу на е, картку або, наприклад, за місцем проживання пенсіонера, а пенсіонер цю, цю пенсію не отримує, там тривалий період часу. І для того пенсійному фонді потрібна така людина, щоб вона з'явилася або віртуально на зв'язку, або фізично, для того, щоб пенсійний фонд міг переконатися, що він перераховує пенсію саме тій людині, що ця людина є жива, здорова і не перебуває під якимсь там е, іншим впливом. Тому ідентифікація пенсійним фондом для своїх потреб – це одна історія, і мені приємно, що навіть е, там державні органи теж дивляться в сторону цих цифрових технологій, тобто за, за допомогою месенджерів, за допомогою е, мобільного зв'язку з, з можливістю відеозв'язку надають таку можливість. Так, можна, знаєте, трохи може здаватися на наш погляд дивно, як пенсіонер буде користуватися певним там засобом зв'язку для віддаленої ідентифікації, що це може бути в деякій мірі складно, але давайте подивимося на ситуацію під іншим кутом. Якщо би цієї можливості не було, що зручніше – взяти смартфон і по інтернету подзвонити до фонду е, е, пенсійного, чи проїхати всі ці блокпости і ризикувати своїм життям? Я думаю, що питання тут відповідь буде очевидна. Тоді вже як банк, коли він відкриває е, віртуальну картку, він, звичайно, е, зобов'язаний провести ідентифікацію для такої людини е, відповідно до вимог, які сьогодні диктує е, фінансовий моніторинг, Національний банк України і так далі. Для того, щоб відкрити, треба мати цей паспорт. Але сьогодні багато банків такі послугу, таку послугу надають. І це теж є додатковим оцим таким плюсом для пенсіонерів, для людей, які знаходяться на окупованих територіях, щоб вони далі могли е, мати, мати можливість отримувати від України е, ту ті допомогу, яка їм передбачена.
Пане Андрію, нагадайте, як відбувається ось ця е, процес оцей ідентифікації онлайн, що варто зробити?
Ну, я можу поділитися навіть особистим своїм досвідом, тому що я кілька років тому теж відкривав картку одного із банків українських, а не виходячи, так мовити, зі свого помешкання чи зі свого офісу. А працює воно такими декількома простими кроками. Перший крок – це е, ти робиш запит або звертаєшся до банку через мобільний додаток чи через звернення на вебсайті е, банку. Е, ну і, звичайно, цей банк має мати можливість відкриття е, віртуальної картки.
Іде, відбувається звернення, після цього до вас телефонує через відеозв'язок спеціаліст банку, який проводить ідентифікацію. У вас повинна бути камера, у вас повинен бути відеозв'язок, у вас повинен бути на руках фізичний документ, який посвідчує вашу особу, тобто це або ай ді-картка, або паспорт-книжечка, чи закордонний паспорт, або там тимчасові, наприклад, посвідчення для проживання в Україні, військовий квиток і так далі. І з, з, на, на підставі цього е, ідентифікується особа, е, яка є на паспорті, скажімо так, на фотографії, і та, яка розмовляє. Е, обов'язково прив'язується теж номер телефону е, такого клієнта банку, щоб потім можна було за допомогою цього номера, е, скажімо так, проводити певні комунікаційні такі операції. І після цього ви визначаєте спосіб, якщо це фізична картка, я, наприклад, віддалено відкривав фізичну картку, то фізична картка мені прийшла на відділення поштового оператора. Якщо це віртуальна картка, то вона просто з'являється у вас в мобільному додатку банку чи в гаманці Google Pay чи Apple Pay, і ви можете вже користуватися такою карткою.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Це був Андрій Дубас,